Ким працювали криворіжці 100 років тому? Рудокопи – найбільша робітнича група у Криворізькому рудничному районі. Вони видобували руду, розбивали її та складали у вагонетки чи візки, та подавали її на естакади для подальшого перевантаження у вагони. Інструменти та вибухівку для роботи вони купували на свою зарплату. Грабар – слово походить з німецької та означає землекоп. З ранньої весни до пізньої осені вони орали землю та знімали верхній шар родючої землі. У грабарі, як правило, наймалися колишні селяни з прилеглих губерній, які приходили зі своїми кіньми, запряженими у підводи так звані грабарки. Штейгер – гірничий майстер, який керує рудничними справами і загальною організацією видобутку копалин на руднику. Десятник – найближчий керівник робітників на рудничних та будівельних роботах. Міг мати у своєму розпорядженні до сотні і більше грабарів. Він розподіляв роботу, призначав майстрів і помічників, видавав інвентар і платив зарплату. Їздовий керував на руднику кіньми, які перевозили видобуту руду та інші вантажі. Вагонетки рухалися по вузькоколійці за допомогою кінної тяги. Забійник – робітник на розробках залізних руд та вугілля, який за допомогою кайла та лома відбивав руду та наповнював тачки чи вагонетки. Це була дуже важка і небезпечна праця. Коногін – робітник, який розпоряджався кіньми на шахті. Кінна тяга широко застосовувалась для відкатки вагонеток на далекій відстані і вагомо зменшувала навантаження відкатчиків та саночників, які доставляли вручну вагонетки до кліті. Лампівник. На шахтах у спеціальних кімнатах на стелажах стояли лампи, які він мав приготувати до роботи. Цією справою зазвичай займалися підлітки та діти шахтарів. Околоточний наглядач дивився за порядком на своєму околотку, тобто у рудничному поселенні з населенням 3-4 тисячі мешканців. Цю професію можна порівняти із сучасним дільничим поліціянтом. Пишіть в коментарях, про що з історії Кривого Рогу вам цікаво дізнатись.